Доброго дня! Вас вітає бібліотека імені Stepana Vasylchenka для дітей. І сьогодні дуже важливий день і для нас, дорослих, і для дітей. Сьогодні першого лютого е, є таке свято. Можливо, не всі про нього знають, але ми вам про це коротенько розкажемо. Сьогодні Всесвітній день читання вголос. Читання вголос дуже важливо не тільки для нас, дорослих, і для дітей також, тому що читання вголос розвиває мислення, е, тренує пам'ять, і це дуже корисно. І тому обов'язково діткам, які вже вміють читати, е, потрібно читати вголос. Таким чином їхня пам'ять е, тренується і гарно запам'ятовуються тексти. В нашій бібліотеці дуже багато різної літератури, коротеньких оповідань, казочок, саме рекомендованих і маленьким діткам, і підліткам, і діткам старшого шкільного віку, хто не любить довго читати, тому є такі, ну, хрестоматійки для читання, де можна вибрати коротенькі собі твори, чи оповідання, чи казочки, які можна із цікавістю почитати. І сьогодні ми ось взяли саме теж таку хрестоматійку школяра, де є веселі історії оповідання. І Денис сьогодні нам хоче всім почитати цікаве таке оповідання про важливе слово «треба». І вже дуже цікаво почути розповідь. І ми попросимо Дениса і будемо всі слухати уважно читання вголос. Прошу Дениса.
Треба. Я прийшов додому раніше, ніж завжди. Мама висловила міркування. Мабуть, якась планета іншим боком до землі повернулася. Чого? Здивувався я. Що ти одразу ж після уроків додому з'явився? А, сказав я і подумав, чи був мені не стати зразком. Ось дам тобі сло... собі слово. Вивчу уроки, одразу ж тільки після цього піду гуляти. Ти що, знову до школи збираєшся? Спитала мама. Книжки перебираєш? Ні, мамі ні, не кажу нічого, просто складу акуратно. Мама здивовано стану, стану...
Нічого читайте.
Стенула плечима і поставила мені їжу. Їм на дворі сонячно, горобці ганяються один за одним. Один подібний до Петька Софіяна. Петько, мабуть, вже на вулиці. І Вадим, а може, не побачив з уроків. Я ж нічого не дав собі слово. Я ж ще тільки збирався давати. І ніхто про це не знав. Я можу його ще переглянути. Почати не з уроків, почати з прибирання у квартирі. Мама ось піде з обіду. Я візьмуся, поприбираю геть усе. І спальню, і прихожу, і кухню, і туалет. А поки вибіжу на двір. Полегшено зітхнув. Ніби гора з плечей зсунулася. Ганяємо м'яч. Вадим як фуганув, м'яч між гіллям на дереві зачепився. Петько поліз, відчахнув гілляку і розірвав штани. Тут, наче з-під землі, виросла Петькова мама. Почала лупцювати Петька і примовляти це за штани. Це за штани! Віддалік стояв якийсь дядько, сказав: а чому ви не скажете? За дерево. За дерево? Штани можна завтра купити нові, а дерево двадцять років росте. Петькова мама і дядько почали сваритися. Ми з Вадимом пішли, він додому, я сів біля будиночку на лавочці. І тут згадав, що дав собі слово поприбирати в квартирі, а на дворі так гарно, квіти цвітуть, бджоли літають, пташки щебечуть, зовсім не хочеться заходити у квартиру. Може, сьогодні не починати перевиховуватися, може, переглянути і це слово. Ніхто ж не знає, що я його давав. Я ж сам собі, а не по радіо, а, а не по радіо, чи в газеті. Правильно, почну із завтрашнього дня, з ранкової фіззарядки. Знову ніби стеля з плечами зсунувся. Дивно, одне слово, а як воно важке. Важке.
Яке воно важке. От дійсно, коли ми даємо собі слово, да, і здавалося, що ми можемо змінити, але ж все ж таки ти собі слово дав і маєш його дотримуватися. І треба не відкладати, да, от точно почну завтра. Якщо ти дав його сьогодні, то треба сьогодні його виконувати. Ну, дійсно, слово «треба», воно таке сильне. О, ура, нам ще й світло дали. <laughs> Ось така розповідь Євгена Дудара, ну, дещо і повчальна така, особливо для хлопців, так, Денис? Що якщо даєш слово, треба дотримуватися. І читайте, друзі, вголос, тому що це дійсно корисно. Ми збагачуємось і збагачуємо свій словниковий запас.
І, можливо, хтось не захотів почитати, то сьогодні разом з нами послухав. Дякуємо всім за увагу і до нових зустрічей!